Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую дуже смачнючий салат і покажу вам швиденько все змішуємо і готово. Краби, палички крабові нарізала отаким пером. А ви нарізайте, як вам до вподоби. Так. Крабових паличок триста грамів. Далі додаю четверо відварених яєць, отак е, крупненько я їх нарізала, додаю. Далі грамів десь двісті-двісті п'ятдесят сир твердий кубиком. Одна баночка ананасів кубиком, також сюди додаю. І одна баночка кукурузки консервованої. Далі два-три зубчики часничку натираю на терочку мілесенькі вічка. Можна на чесникодавку пропустити, як бажаєте. Чуть підсолити за смаком. І додаю майонез. І гарненько все вимішую. Так, все гарненько змішала. І ось такий смачнючий салат виходить. Дуже добрий, обов'язково спробуйте, хто не пробував. А хто пробував, то, то скаже, що це дійсно смачно. Отож пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.